Ну, тоді одну поставимо вже.
Одну поставимо, іншу поставимо.
А куди?
Ставимо отак от на
А, ну,
Ну, давай, давай, давай. О, отак.
А воно горить.
Так, я що?
Що ти брала?
Дві я купувала, дві.
Я все взяла.
Так, дивіться, у нас є запальнички. Хто хоче, зажигайте самі. Палимо. Відео у нас. А ти пройди спочатку чи з конца, чи як, звичайно. Я ж не знаю, може ще. Він їде по, на, на комітет.
Україні. Дякую за надане слово. Сьогодні минає річниця трьох років. Трьох років болючої рани для нашої неньки України. Для двадцять четвертого лютого двадцять другого року день, який запам'ятається кожному з нас. За ці три роки ми дуже багато пережили. Хтось втратив найближчого, батька, чоловіка, сина, доброго друга, друга, знайомого. Це день, який завжди зак-, закарбується нам. Ворог казав, що Україна вистоїть три дні. За три дні буде взяти Київ, і Україна повністю буде окупована. Ми вже три роки тримаємося повномасштабного вторгнення. Але ця війна триває вже давно. Україна вистояла, якщо по правді, то перш за все не зброєю, а своїм духом, своєю свідомістю і своєю єдністю. Вистояла завдяки нашим хлопцям, які зображені і тут на фотографіях, які відійшли у вічність, які кожного дня, кожної секунди захищають нас, не жаліючи своє здоров'я. Україна вистояла завдяки волонтерам, завдяки кожній людині, яка є небайдужою, і людям, які перебувають у єдності. Це нас навчає, щоб ми і надалі цього тримались. Тримались заради наших хлопців. Як би там важко не було, як би ми не розчаровувалися у певних речах, які відбуваються навколо в державі, суспільстві і тому подібне, нам потрібно триматися в єдності і робити все, щоб одного дня ми почули, що настав мир, настав справедливий мир, не просто спочинок, бо мир є і на кладовищі, нам такого миру не треба, нам потрібно справедливого мирну, миру і щоб подвиг наших хлопців не був марним. Нехай Господь Бог зі святим упокоїть тих, які полягли заради кожного з нас, а нашим воїнам, які захищають, дарує всі необхідні блага, які потрібні їм. Богові нашому слава на віки віків. Амінь. Слава Україні!
Розв'язана Росією проти України. Щоранку о дев'ятій годині на всій території нашої держави згадуємо українців, які віддали своє життя. Всіх, всіх, хто воював, усіх військових та всіх цивільних, дорослих та дітей, усіх, хто міг би ще жити, якби Росія не почала цю війну. Вічна пам'ять кожному, хто загинув за Україну.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і Покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!